Вітаю! Цієї лекції ми з вами підключимо додаткові налаштування каналу, які полегшать вашу подальшу роботу. Для того, щоб повноцінно користуватись нашим каналом, нам потрібно ввімкнути додаткові функції. Це ми можемо зробити через менеджер відео. Переходимо у нього. Далі нам потрібно меню «Канал». І зараз коротко пройдемось по всім цим пунктам. Наш канал підтверджено, тому більшість із функцій для нас вже доступні. У ході розвитку вашого каналу для нього будуть відкриватись нові можливості. Далі стандартні налаштування доданих відео. Цей пункт дозволяє вам встановити шаблон для всіх відео, які ви будете завантажувати у майбутньому. Це саме той випадок, коли ви один раз вносите усю необхідну інформацію, і вона буде кожного разу з'являтись при новому завантаженні відео. Залишиться лише прибрати непотрібне. Давайте встановимо цього разу заклик приєднатись до Facebook-сторінки. В якості тегу зараз зазначимо один, але ви можете встановити їх більше. Далі вам потрібно встановити ще місце відео. Наприклад, це буде Київ. Також я рекомендую прибрати галочку, щоб закрити доступ до вашої статистики. Зберігаємо. Шаблон встановлений. Далі переходимо до пункту «Пропонований вміст». Тут ви можете прорекламувати ваше відео на усіх інших відео вашого каналу. Для цього вам потрібно натиснути «Пропонований вміст» і обрати, що буде у вас відображатись у якості реклами – останнє завантажене відео або те, що ви самі оберете. Давайте оберемо для реклами останнє завантаження і збережемо зміни. Оновлюємо. Далі пункт просування бренду. Просування бренду – це встановлення фірмового лого вашого каналу на усі ваші відео. Фішка у тому, що глядач може підписатись на ваш канал одразу при перегляді вашого відео. Щоб додати цей логотип, клікаємо на кнопку «Додати водяний знак» і обираємо зображення, наприклад, логотип вашого бренду. Зберегти. Ще раз. Вуаля! Саме так він і буде відображатись. При наведенні на нього мишкою будь-який користувач, ще не підписаний на ваш канал, буде мати змогу підписатись на нього. Ви можете обрати час початку показу логотипу. Нехай це буде 10 секунд. Оновлюємо. А тепер давайте подивимось, як це буде виглядати наочно. Бачимо відео. На 10-й секунді з'явиться наш логотип. При наведенні на нього з'являється кнопка для підписки на канал.
Тепер переходимо у вкладочку «Додатково». Тут ми можемо встановити базові налаштування нашого каналу. Почнемо спочатку. Спершу встановимо країну нашого каналу. У нас це Україна. Також можемо додати кілька ключових слів каналу. Якщо у якості тегу каналу ви хочете використати фразу з двох і більше слів, фразу краще брати у лапки. Якщо ви не хочете, щоб поруч із вашим відео відображалась реклама, ви можете зняти галочку і заборонити її показ. Якщо у вас є обліковий запис Google AdWords, ви також можете пов'язати з ним ваш канал. Крім того, важливо пов'язати ваш YouTube канал із сайтом, якщо він у вас є. Для цього у полі «Пов'язаний веб-сайт» ми прописуємо його URL-адресу і тиснемо «Додати». Надалі вам потрібно буде слідувати інструкціям за посиланням «Підтвердити», а також скористатись допомогою вашого програміста. Зберігаємо. Щойно ми з вами здійснили додаткове налаштування нашого каналу. Наступного разу ми поговоримо про створення відео.